Коломийське озеро імені Руфа та річка Радилівка змінили колір. Вода подекуди набувала смарагдового, подекуди темно-зеленого, а місцями й неприродньо світлого відтінку. Містяни активно ділилися фото й відео у соцмережах. Що могло спричинити це явище і куди звертатися у таких ситуаціях, розкажемо у сюжеті.
Ці кадри наприкінці минулого тижня заінтригували коломиян. Міське озеро та річка Радилівка, що з нього витікає, раптово зазеленіли. Колір води варіювався від яскраво-салатового до насиченого смарагдового.
Я в суботу ще гуляв навіть в парку, от, і побачив, що той ручейок маленький, теж зелений такий, що ну, сьогодні, думаю, я вже вийду, ну, сюди на озеро подивлюсь. Тут тим більше, я не знаю, чи це вони ж повинні були або ще весною, або що, дати якісь засоби, щоб вода, або це знизу та трава, або що. А де тут? Тут зелена така взагалі, ну.
Коломиянин Іван Судак часто прогулюється з онуком біля місцевих водойм. Каже, таке забарвлення бачить вперше.
Ні качок, нічого нема, тому що, значить, щось воно... Є ж тут служби, які відповідають за це озеро. Ну, але то ж ніхто навіть, ну, всі на це так дивляться. Ну, а ми що, пенсіонери, куди я знаю, куди звертатися, що робити. Всі бачать, але ніхто не, не реагує.
Про незвичний колір озера ми повідомили міську раду ще минулого тижня. Там зазначили, що жодних звернень чи скарг від мешканців міста на гарячу лінію органу місцевого самоврядування не надходило. Згодом додали, що найімовірніше зміна кольору викликана природніми чинниками. За коментарем звернулися і до місцевого екоактивіста, голови відокремленого Коломийського підрозділу Національного екологічного центру України Романа Савінського. Про інцидент він дізнався від нас вже постфактум.
Можливо, що якийсь скид був, можливо, жара була, можливо, дощі. Тут припущень може бути. На даний момент я не бачу особливих змін, але це вже трошки часу пройшло. Якби зразу, то воно би ми могли би детальніше це розібрати питання. А зараз це дуже важко сказати. Треба все робити на гарячому. І тоді за п'ятнадцять хвилин би знайшли чи виток, чи ще щось. Зразу би ця ситуація не була би така критична, як вже сталося. А зараз йде природна акумуляція води і озеро очистилося. Це вже пройшло чотири доби, дуже важко щось сказати. Схожа ситуація була дев'ять років назад. Тоді теж водойма стала зеленою, тоді оперативно спрацювали місцеві мешканці, звернулись і за п'ятнадцять хвилин знайшли порушника.
Ще в понеділок озеро імені Руфа та річечка Радилівка вражали яскравими кольорами, а вже у вівторок водойми набули більш звичного забарвлення. Зараз уже пізно щось досліджувати, каже еколог, а на майбутнє радить не чекати, а відразу звертатися у відповідні служби.
На лінію сто два дзвонити, в міську раду дзвонити, в екологію дзвонити. Кажу, всі служби взаємопов'язані.
Навіть в Де Ес Ен Ес можна дзвонити, звертайтесь, бо наші всі служби працюють як швейцарський годинник. Буде звернення і зразу буде негайно встановлено причетних осіб до даного факту.
А в ідеалі подати запит через офіційний додаток Міндовкілля під назвою «Екозагроза». У такому випадку реакція з боку Державної екологічної інспекції Карпатського округу була б миттєвою, адже лише професійне лабораторне дослідження може встановити причину.